Вітання усім. Так, ну а до нас наближається новий турнір. Цього разу це буде потужне підсилення на п'ятірочках без синього кольору. Давайте спробуємо піти виставити оборону. Добре. Так, ну як я міркую, синього кольору, якщо в нас немає, то ніби, не, ніби виглядає непоганий червоний центр. Червоний центр в мене немає нічого кращого, ніж Медхаммер, тому Медхаммер точно буде в центрі стояти. Давайте розбиратися, що далі. Я собі так міркую. Це баф атаки, тому бажано ставити героїв, які дають посилення. Мені здається, що на цьому турнірі не варто ставити героїв, які кладуть танок, тому що вони своїм танцем будуть збивати всі посилення, які у вас були до цього. А це важливо. І мені здається, що буде непогано мати двох лікарів в нашій обороні. Давайте будемо міркувати. Лікар повинен бути обов'язково лікар-бафер зліва. Тому давайте, до прикладу, ми будемо поки виставляти, а потім, потім поміркуємо, де що можна змінити. Можна ніби поставити Хлоріс і в куток вліво. Але якщо я міркую, що я буду грати через двох лікарів, тому мені хочеться мати ще справа в кутку лікаря. Якщо я розведу обох лікарів по кутках, це буде недоречним, тому що в мене буде центр і плечі активні, а лікарі по кутках вони можуть і не допомогти. А так ніби є Медхаммер, Хлоріс може на плечі швидше зарядитися і якось це все діло підстрахувати. А інший лікар, який буде стояти справа, уже буде потім страхувати ту саму Хлоріс. Ну це в ідеалі, звісно. Бажано мати, напевно, швидких ударників по кутках. Ну, як, як на мене, це у мене лише лівий куток залишається активний. Тому давайте міркувати. У мене є скролбіст, я не можу його проігнорувати, тому що він в мене сильна команд... сильний гравець. І йому, напевно, буде місце на плечі, тому що в кутку він може просто не зарядитись. Його можна не чіпати, потім зарядились противники і просто вбили його. Тому на плечі, напевно, в нього більше шансів. Так як я й казав, що я хочу додаткове лікування мати, я... це лікування в мене буде в вигляді Біладони. У мене що Хлоріс, що Біладона дає п'ятдесят відсотків до атаки. Але в випадку з Хлоріс цей баф висить, коли є лікування в овер. А Біладона дає п'ятдесят відсотків в принципі, тобто без, всі, без всіляких умов. Тому ось так. Так, дивимося, що ще лишилось.
Ніби нам хочеться ще мати червону карту додатково, але давайте будемо міркувати з того, що є. Давайте виходити. Що в мене по червоним? Цезаря я не встиг прокачати. Він дає мінус до п'ятдесяти до атаки, поки є паразит. Це непогане. Він би мені, напевно, ось тут би став в нагоді. Але він не докачаний, я не хочу його ставити. Тому давайте дивитись, що в нас ще є. Контратаку туди вже не поставиш, хоча це також підсилення. Тобто поставили контру, вже з руки будуть бити сильніше. Ставити Рея, ну він ніби може диспелити, в принципі, посилення і давати опік, як варіант. Але тоді мені здається, що моя оборона буде надто пасивна. Тому що Рей може і на першому заряді не використати своє вміння. І це буде я одною Медхаммер із Кролбістом просто не витягну. Тому в мене ніби поки як варіант є Кулєвро. Ось так. Тобто блокувальник. Шкода, що він середній, здається, так? Так, він середній. Щось би швидкого. Дивіться, ніби, ніби ось так буде краще. Астерій дасть опіки, плюс він там броню ріже. Плюс він червоний, і там який не який, під ним буде п'ятизірковий загін, хоч і не докачаний. Ну, тому що я ж кажу, ось такі герої по типу. Я міг би поставити Дабрію, і під нею є п'ятизірковий загін. Лікування змінив би, напевно, замість тієї самої Беладони. Але поступове лікування, в принципі, не працює на жодному турнірі. Тобто, якщо у вас є герої з поступовим лікуванням, я б вам не радив їх ставити в оборону. Тому що вони диспеляться, поступове лікування багато не лікує, цього може просто не вистачити, не вистачити, щоб пережити наступний хід. Да, вона ще може підняти, воскресити, але в захисті, мені здається, це недоречно. Плюс ще яке я собі як міркую, коли виставляю оборону, не хочеться мати один фланг ніби з лікарів, саппортів, а інший ударний. Тому що об лікарів ми швиденько зарядились, вимкнули ударників і далі об лікарів заряджаємося або прокидаємо в порожнечу. Тобто це також не працює. Намагайтеся, якщо ставите лікарів або підтримка по типу, ну, напевно, мені зараз в голову приходить герої по типу Міхаїла, напевно. Він там бафів дає просто багацько. То намагайтеся їх просто розводити по кутках, щоб у вас не була пасивна. Щоб коли ворог заходив вас атакувати, щоб він тричі подумав, об кого можна зарядитися, а об кого не варто. Тобто, якщо ми беремо лівий куток, можна зарядитися об Хлоріс, але не хочеться чіпати ні Медхаммер, ні Астерія. Тут так само ніби хочеться об Беладону позаряджатися, але там Скролбіст стоїть. Тобто тричі потрібно буде подумати перед тим, як прокидати камінчик. Мені здається, якось так. Тобто все, що стосується поступового лікування, в захисті не працює. Лікарі в центрі також не працюють, тому що об них позаряджалися, да, вони дали баф, але й ви по великому рахунку ніякої шкоди не отримали. Я ж ще раз повторюся, я прихильник агресивних центрів. Звісно, якщо ми беремо до уваги якогось лікаря по типу, я не знаю, Наутіка, яка, окрім того, що вона лікує, так вона ще й багато мани дає своїм. Такий лікар має право на життя, але в нас е, цього разу немає синіх камінчиків, тому, ну, звісно, і наутіки не буде. Просто я, як до прикладу довів, напевно, ще є якісь лікарі потужні, які роблять щось окрім лікування. В такому випадку є, є ніби право на існування, щоб ставити лікарів. Виглядають, ну, звісно, як завжди, виглядають непогано мульти. Хоча, мені здається, Вівіка по центру, якщо хтось буде ніби хоче ставити її, мені здається, в Вівіків в мультяшній в центрі також немає великої проблеми. Ви об неї зарядилися, тим паче вона повільна. Да, її складно прибирати, але об неї зарядилися, вимкнули якогось ударника, знову об неї зарядилися, ну так, є якісь шанси на перемогу. Ніби оптимально з цього всього, що я поставив, команда мені, ну я не скажу, щоб вона мені сильно сподобалась, але тут якась є хоча б задумка. Тобто, да, я, мені прийдеться цього разу не використовувати Буміфана, мені здається, Хлоріс мені тут буде корисніша. І, напевно, ще ось, що я подумав, я ось деякий, деякий час уже там і в війнах, і в набігах, в турнірах нападаю на скляні костюми. Мені здається, що якщо є варіант поставити в оборону мультів або скляних, ставте мультики. Мені здається, що мультики все-таки все ще лишаються найкращою версією стандартних героїв. Тому що я як подивився, в скляних костюмів немає, по-перше, додаткової шкоди проти колір, там по червоним, зеленим. Це вже важливо.
Потім з мультів чащ... складніше буде зняти бафи. На цьому турнірі це дуже доречно. Тобто зі скляних костюмів більша вирогідність того, що ви познімаєте бафи. Зі скля... Зі... Боже, перепрошую. З мультів бафи склад... знімаються ну, надто складно. Тому, в принципі, мені здається, що скляні костюми в захисті не працюють. В нападі, можливо, так, десь індивідуально, десь під якусь оборону. Але, ще раз повторюся, захист, напевно, з мультиками буде кращий. Тому якось так. Я поставив з того, що в мене є. На жаль, в мене немає швидких ударників. Ось тут би непогано, до речі, виглядала на місці Астерія. Була б непогана карта у вигляді мульт, мультових Джун, е, Мар'яна, синій, боже, забув, стандартний. Де ти в мене є? З голови вилетіло. А, синіх немає, тоді все. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Синя п'ятірка стандартна. Тобто, якщо б в мене був хтось з цих героїв, швидкий, ударник, дав одну ціль, але він швидкий. Він просто може вимикати по одному, поки там Медхаммер намагається, Хлоріс страхує, а з Астерія в цьому плані буде менше користі. Я його ставлю лише тому, що в мене під ним буде хоча б не докачаний, але п'ятизірковий загін. Тому якось так. Ну добре, тоді, напевно, все сказав. І свої, всі свої міркування з приводу виставлення оборони. Так, і в мене виходить, в мене профільні загони під всіма, окрім Астерія. Але кращого лівого кутка я, мені здається, я не вигадаю. Тож таку оборону я лишаю, як вона буде тримати, вже будемо бачити завтрашнього дня. Ну добре, а ви тоді пишіть, можливо, хтось так само виставляє оборону, так само якісь в нього є плани, ну, плани, погляди на оборону, як в мене, пишіть хоча б для розуміння, чи працює це виставляння, чи ні, щоб хоча б розуміти. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі!